Слава Україні! Все, що для Росії починається на літеру Х, для неї завжди закінчується плачевно. Почалося з відомою адресою, за якою пішли російські кораблі, а зараз Харків та Херсон. Наразі продовжуються бойові операції в Харківській області, Донецькій області, Луганській області, а також на Південно-Бузькому напрямку. І Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що про звільнені населені пункти буде повідомлено дещо пізніше. Тому що це, перш за все, життя наших хлопців. Тож ми почекаємо, багато чого знаємо, але чекаємо, терпимо і розуміємо, що так сьогодні необхідно. Звичайно, емоції переповнюють, почуття теж. Але, на жаль, війна не закінчиться ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Тому давайте думати про опалювальний сезон, про той сезон, важку і складну зиму, яку ми маємо всі разом пройти. А також про теплу зимову форму для наших хлопців. Про все, що пов'язано з цим періодом ведення бойових дій. Вони ще будуть продовжуватися. А ми, звичайно, поруч з нашими Збройними силами. Кожен на своєму фронті. Освітньому, медичному, інформаційному, підприємницькому, аграрному. Зараз навіть важко все перерахувати. Тому що у поступі наших бійців і командирів є міліметри, сантиметри і наших кроків, які стають усі разом одним великим кроком. Кроком до нашої перемоги. Пам'ятаєте, що ми не сміємося над війною, але посміхаємось під час війни. І ті емоції, позитивні емоції, які сьогодні, без сумніву, усіх нас переповнюють, вони стимулюючі, мотивуючі і допоможуть нам подолати все, що буде ще попереду. Я дуже прошу саме в такі хвилини бути стриманими оптимістами. Я прошу саме в такі хвилини згадати усіх тих хлопців і дівчат, наших маленьких українців, наших стареньких українців, які поклали своє життя на вівтар нашої майбутньої перемоги. Лише після перемоги буде мир. І підтримуємо усіх наших хлопців зараз. І один одного. Ми всі бійці на цій війні.
Пам'ятаємо, що Україна в серці і Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! І сьогодні, звичайно, чорноморська посмішка, яку, не дивлячись на вище сказане, я, звичайно, не можу стримати. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!